Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп дав інтерв'ю на PBD Podcast. Ведучим цього подкасту був Патрік Бет-Давид, і, власне, він брав інтерв'ю в Дональда Трампа. І зараз ми коротко пройдемось по основним тезам, які висловлював Трамп в межах цього подкасту. Отже, щодо слів Обами про економіку Трампа, Трамп зазначив наступне, що вигляд Обами зараз змінився, у Гарріс було важке інтерв'ю на Fox News, у мене було гарне інтерв'ю на Bloomberg. Далі вони обговорювали низькі відсоткові ставки, де Трамп зазначив, що відсоткові ставки дуже важливі, у мене вони були низькі. Далі обговорювалось питання щодо темношкірих виборців, чи зможете ви покращити свої показники за цією електоральною групою. Патрік Бет-Давид запитав Трампа, на що Трамп зазначив, що ми провели реформу кримінального правосуддя, про це мене просили темношкірі виборці. Далі він згадав Вона Джонса із сі ен ен, що він про це просив, про відповідну реформу. Ми знайшли голоси в Сенаті для цього рішення. І далі вони знову ж таки почали говорити про походження Гарріс, чи вона темношкіра, чи вона індіанка. Так, раніше Трамп також обговорював цю тему. Щодо недовіри американців до засобів масової інформації, був продемонстрований графік, за яким більшість американців не довіряють американським медіа. Трамп зазначив, що він є фактично автором терміну fake news, ці медіа дуже корумповані, я з ними боровся. І далі він зазначив, що у нього була чудова економіка. Далі обговорювалось питання тарифів. Трамп зазначив, що має бути встановлення тарифів на автомобілі з Мексики та Китаю. Я врятував Детройт, штату Мічиган, в контексті автомобільної галузі. Далі було обговорення зовнішньої політики щодо Китаю та Ірану. Трамп зазначив наступне, Що коли він був президентом, він говорив Китаю, що якщо він буде купляти хоча б один барель нафти в Ірану, то Китай не зможе вести бізнес у Сполучених Штатах Америки. Я не хочу, щоб Іран мав ядерну зброю. Я припинив будівництво Північного потоку два. А далі він почав коментувати війну Росії проти України, зазначивши наступне: я врегулюю цю війну, я зустрічався із Зеленським, у мене були гарні відносини з ним, і є ці відносини, і також в мене гарні відносини з Путіним. Цієї війни не мало б бути, ракети знищують будівлі в Україні. Отут одразу хочеться поставити запитання Трампу, а які конкретно ракети знищують будівлі в Україні? От він постійно про це говорить, але чомусь він не називає сторону, так, яка запускає ці ракети. Ну ті ж ракети, вони не беруться самі по собі звідкись, так, і знищують будівлі в Україні. І хтось запускає, очевидно, це Росія. І Дональд Трамп фактично вже за менше ніж три тижні до виборів він так і не називає речі своїми іменами, що це саме Росія робить, і що Росія винна у цьому, бо саме вона розпочала війну проти нашої держави. Натомість він говорить про те, що це там якась слабка політика Байдена призвела до того, що Путін здійснив вторгнення, перекладаючи відповідальність з Путіна на Джо Байдена. Далі Трамп зазначив, що Ізраїль не слухає Байдена і веде війну з Хамас Хезболою, на що ведучий запитав, а чи буде Ізраїль і Беньямін Нетаньягу, прем'єр цієї держави, вас слухати? Трамп зазначив, так, буде. Знову ж таки, дивлячись, як Сполучені Штати Америки будуть координувати роботу з Ізраїлем в контексті ведення ізраїльською державою бойових дій в секторі Гази. Якщо щось буде Нетаньяху не подобатись в там, позиціях Трампа, то очевидно і він буде ігнорувати те, що йому буде говорити колишній президент, якщо він стане президентом. І, власне, далі Трамп зазначив, що Гарріс є небезпечніша за Байдена, нас зараз не поважають, і знову він повернувся до питання війни Росії проти України, назвавши Зеленського найкращим продавцем. Він постійно їде з Сполучених Штатів Америки зі ста мільярдами доларів. Я не маю на увазі, що не хочу допомагати йому, тому що мені дуже погано за тих людей. Тобто за українців, наскільки я зрозумів.
Але Зеленський ніколи не повинен був допустити, щоб ця війна почалась. Україна вже не Україна, це слід було вирішити раніше. І далі він знову ж таки звинуватив Байдена в тому, що Байден вів неправильну політику в цьому запитанні. Тобто фактично він повторив ряд тез, які зазначав в момент візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ми повертаємось до його промови в штаті Північна Кароліна, де він там фактично теж говорив, що України вже немає, зруйновані міста і гірша угода – це краще, ніж там будь-яка угода, ніж загалом війна. Тобто, знову ж таки, він повернувся до цих тез. Ось такий був подкаст з участю Дональда Трампа. Так, тобто тут ми, до прикладу, не чули там теми нелегальної міграції чи більш глибоких позицій щодо економіки, але водночас ми чули більш розлогі відповіді щодо зовнішньої політики, так, яку буде пропонувати Дональд Трамп, якщо стане президентом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!